У десяту річницю Революції Гідності та початку війни волонтерський штаб «Українська команда» вшановує пам'ять загиблих героїв. Ми повинні пам'ятати про ціну, яку ми платимо за свободу.
Дорогі земляки, двадцять четверте лютого. Майдан. Десять років триває війна. Боротьба за Україну триває. Українська команда в лютому відправила на передову черговий вантаж.
Робота волонтерського штабу триває. Військовослужбовцям з кількох підрозділів Донецького фронту передали партію теплозберігаючих наборів та окопних свічок. Нашим хлопцям стане тепло, ворогам буде пекло.
За сприяння керівника волонтерського штабу Полтавської області Костянтина Євгенійовича передано чергову партію хотпаків для наших військових.
Щира подяка волонтерському штабу української команди за допомогу. Хлопчики наші будуть задоволені, теплі будуть, накормлені, ситі будуть. Це саме найголовніше.
Хочу подякувати українській команді за надані хотпаки. Зараз зима, холодно. Це саме те, що зараз потрібно. Ну, одне із тих, що потрібно. Будемо грітися, будемо митися, будемо перемагати. Дякую всім, разом до перемоги.
Хочемо подякувати волонтерському штабу українській команді за хотпаки для обігріву наших воїнів. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Велика подяка.
Велика подяка.
Триває збір на еф пі ві-дрони. Скористайтеся камерою смартфону, щоб перейти за посиланням. Кожна гривня важлива.